Найважливіше, Степан Хмара завжди був найвищого рівня мірилом справедливості і дотримання національних інтересів, які оцінювали дії влади. Влади, починаючи з совєтських часів, влади часів перехідного періоду перебудови, влади української вже часів незалежності. І оце чистота, принциповість, найвищий рівень оцінки як позитивних, так і негативних явищ, це була його ключова, найважливіша риса. Він ніколи цій рисі не зраджував, він ніколи не йшов на жодні компроміси, він не мав жодних інших інтересів, крім національних інтересів української нації. Це незамінний сьогодні борець за національні інтереси. Я не думаю, що ми можемо сьогодні серед середньої чи молодшої когорти політиків, активістів, діячів знайти людину подібного рівня кришталевої і принципової висоти і чистоти. Але нам треба таких ростити. Це перше, найважливіше, що ми сьогодні втрачаємо з відходом Степана Ільковича в кращий світ. Друге, він нам дав настанови по найважливішим, по найскладнішим, по найкритичнішим для існування нашого народу проблемам, які сьогодні нищать українство як таке на землі. Зрозуміло всім питання – це війна проти Кацапстану. Це всі розуміють. Якщо ми не переможемо, вони нас винищать. Але є інші, більш солодкі, облудні і примарливі проблеми, які не всі розуміють. А дехто рукоплеще і кричить, що це не проблема, що це наше благо. Одна з них – це продаж нашої землі, розпродаж наших надр і багато-багато додаткових підпроблем чи підсистем, які позбавляють нас як народ ґрунту, території на цій землі, на цій планеті, і позбавляють наш народ можливості відновитися і зберегтися як нація. Це найбільша, найголовніша проблема, яка сьогодні в нас є. І Степан Ількович, коли виступав в відомому своїй промові в Верховній Раді, коли Стефанчук йому дуже не хотів дати слово, він чітко сказав: ми маємо прибрати всю цю шпану, бо вона прийшла зруйнувати нашу державу. Це настанова Степана Ільковича Хмари. Дійте, люди.
Прийшов він мільйонером, а хоче вийти з влади мільярдером.
Уже так. І вийде.
Ну, невідомо, куди він вийде, бо я не думаю, що його доля втішна якась.
<laughs>
Я дуже сумніваюся, бо поки що він веде себе дуже підло і намагається за будь-яку ціну капітулювати перед Росією.
А яке майбутнє в нього? Ви ж дивитеся, ну, рік – це такий трошки достатньо вже такий відтинок часу, коли видно, коли рухається це все. Ну, от його траєкторія куди? Ну це ж не Ростов, це не той варіант. Це не є варіант Януковича, це не то.
Ні, це не то.
В нього яка траєкторія, як ви гадаєте? Де закінчить?
Це страшніше, бо українці не розуміють. Багато ще не розуміють. Ну, ми бачимо навіть по опитуваннях. До Януковича розуміло, що ну так, це був зек, це він двічі судив, суджений був за кримінальний злочин і тому подібне. А цього сприймають як недосвідчений. Це неправильно. Він досить досвідчений. Але для того, щоб руйнувати Україну, а не будувати, зберігати її і отримувати.
То де він закінчить, на ваш погляд?
Ну, не знаю, бо це в першу чергу залежить від нього. Йому було б найкраще схаменутися і легко зіскочити з цієї голки, на яку його посадили.
Піти у відставку? Достроково?
Піти добровільно, під будь-яким приводом, привід можна знайти. І якщо та людина мала би хоч крапельку честі і совісті, то вона б це зробила. Ну, бо, звичайно, державою він не керує, він тільки сприяє її руйнуванню. Він, подивіться, кадрова політика вся цілеспрямована, повзуча кадрова політика під російський інтерес.
Та повністю відновлені всі колишні відновлені високопосадовці на всіх, і в тому числі силових органах.
І причому нагло, і це нагло і наполегливо, коли він говорить про Татарова, ну, порядні люди повинні залишатися при владі, їх треба використати.
Так.
Це він говорить про нього. Ну, про що говорить?
Ну, то добре, то добре.
Ось, тому
Але я так собі думаю, що там буде така ситуація. Він, я маю на увазі той наш перший, він не є настільки дурний, щоб відверто мати свій комерційний інтерес на схемах, так як це мав попередній, заробляв і позапопередній. Він не буде це робити, тобто він не буде там ті свої відсотки збирати, він бізнеси не буде відкривати десь там свої і себе палити відкрито, що він бізнеси собі нарощує, банки він не буде засновувати, відмивати гроші він не буде. Він просто візьме разово гонорар за ринок землі, мільярдик, і того йому буде достатньо.
так. Так.
І буде чесний, пречесний. І буде самий криштально чесний президент, який не мав свого інтересу в країні. Він просто візьме гонорар за те, що він просто подаруночок зробив багатим світу всього.
Ви розумієте, і в цьому є, я все-таки ще хочу на цьому питанні зупинитися, оскільки воно страшне, тому що дуже багато українців, які вважають себе українцями, думають, що вони патріоти,
І все.
Вважаю, що це добре торгувати землею. І ви розумієте, настільки, ну, я спостерігав таку картину, коли проголосували остаточно за ринок землі, за продажу землі, і як один з лідерів фракції «Голос», Железняк стрибав і тішився, що я думаю, ну який ж ти дурень? Ну, Бужанський, там інші, Зеленський і так далі. Вони знають, що вони роблять.
А ти що?
А чого ти радієш? Що ти дурень, що ти нещасний, недалекий хахол? Тому що, ну, кожна нормальна людина, тим більше, яка йде в політику, повинна щось трошки тямити і повинна розуміти, що ніде в цивілізованих країнах немає вільного ринку землі, немає вільної торгівлі. Є рух землі природній. Ну, наприклад, людина не може вже вести господарство, вона його віддає за відповідну винагороду, яку вважає за потрібно.
Ну так.
Але це під абсолютним контролем держави.
Там багато обмежень є.
Ви не продасте будь-кому і так далі.
І більше, ніж можна. Так.
Тому це не є вільний ринок, це є рух землі.
У нас,
А в нас просто, ну, прийняли, ну, ми обмежили до 200 гектарів.
так якби той...
Та ви можете і два. Є головне принцип був який? Дозволити торгувати. Все. А там тисячі механізмів, щоб обійти все як треба.
А ви коли... Я спостерігав, ну, коли от були ці активні, тут треба нагадати, що ринок землі починав популяризувати Порошенко ще на минулому, та?
Ну, бо
Потім йому просто...
Порошенко виходив з своїх вузьких інтересів, бо він землевласник, так, абсолютно.
Бо він є землевласник, він є сам землевласник, і йому треба це все легалізувати, свої величезні активи земель.
Він виходив з своїх інтересів в першу чергу.
Його можна зрозуміти, то людина там тільки долар, євро в голові, там, ну, більше нічого немає.
Так.
Ну, я розумію, це ж нормально. Пізніше, коли побачив соціологію, трошки дав задній хід. І дуже характерно, за цей ринок землі, так званий, вони разом проголосували Зеленського.
Разом проголосували, і якби залишився Порошенко, він би обов'язково цей закон провів.
О.
Перед виборами він не міг цього робити, бо він розумів, яке відношення.
А пам'ять людей коротка, а пам'ять людей коротка, якщо взагалі нема.
Так, на жаль, на жаль.
Я бачив, коли, ну, ці були ті мітинги, ви дуже активно в цьому брали участь, ви були як основний такий, ну не основний, один з спікерів, власне, який кричав, не говорив, а кричав про недопустимість цих речей. Воно, в принципі, не було почуто, як ви зрозуміли, тими політичними гравцями, та й навіть частиною власного народу.
Ну, багато не було почуто.
Багато. То мене виводить на трошки ширше питання. То не про землю взагалі.
Інші народи теж мають своїх політв'язнів. Вони мають генерацію людей, які ще в комуністичні часи постраждали за цю країну, відсиділи і так далі. В інших країнах тих людей слухають.
І поважають, так, і поважають.
Не обов'язково там кожний там мав далі свої політичні якісь переконання, хтось взагалі просто пішов на пенсію і все, і собі тихенько. Але якась така внутрішня суспільна повага до тих сивочолих вже старших людей, яким глибоко вже за 70, от просто є в суспільстві. І це завжди, ну, якось це гарно виглядає. Це така нормальна повага до тих, хто доклався до того, аби їхня країна взагалі була.